Увечері в суботу, 13 січня, в російському Ростові-на-Дону стався блекаут. У кількох районах міста в будинках зникло світло, а разом з ним вода та опалення.
Флешмоб на Военвед Сити. Фонарики в окнах.
На линиях Россетей произошла авария. В разных районах города зафиксированы отключения света. Энергетики обещают восстановить подачу электроэнергии в течение часа. Прошу горожан с пониманием отнестись к временным неудобствам.
Спочатку повідомляли про відімкнення світла на годину, згодом на 3, потім на 4. Врешті, станом на ранок про повернення електроенергії так і не йдеться. Примітно, що блекаут у Ростові стався при несприятливих погодних умов. Температура повітря становить від мінус 18 до мінус 20 градусів. Пізніше російські видання уточнили, що блекаут у Ростові-на-Дону стався через аварію на лінії Россітей у регіоні.
Через технологічне порушення у високовольтних мережах регіональним диспетчерським управлінням по Ростовській області СОЄС Росії ухвалено рішення про запровадження графіків тимчасового відключення в обсязі 270 МВт у низці районів Ростовської області. Відновити нормальну схему електропостачання планують найближчим часом.
Згодом стало відомо, що немає електрики і в Пролетарському районі у будинках біля старого аеропорту. Також стало відомо, що відключення електрики зафіксовано і в Новочеркаську Ростовської області. Станом на зараз мер міста Юрій Лисенко, який пообіцяв повернути світло через годину, досі не сповістив про повернення електроенергії.